Дітки, добрий день! А відгадайте, будь ласка, загадку. По лужку, по полонині все мандрує в кожушині. Навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Хто це? Так, звичайно, це вівця. Вівця – домашня крупна тваринка, має бочкоподібний тулуб, який розташовується на відносно низьких ніжках. Вівці, діти, без рогів, а важать вони від 70 до 140 кілограмів. Шерсть у них довга і закручена, а забарвлення біле, чорне та коричневе. Вівця дуже цінна домашня тварина. Вона дає людині м'ясо, молоко, жир, шерсть, овчину. Овече м'ясо дуже смачне і поживне. Жир іде в їжу і для технічних цілей. З овечого молока роблять масло і сир, бринзу. Овець стрижуть і отримують тонку м'яку вовну, з якої прядуть нитки. А з ниток діти виробляють міцні, теплі і красиві тканини, в'яжуть з них різні речі. А із шкур діти це гейкові та каракулеві шуби, дублянки та шапки. Діти, а що дуже цікаво, вівці володіють відмінною пам'яттю. У них дуже гострий слух, тому вони бояться різких звуків. А ще дорослі вівці мають по 32 зуби, так як і люди. Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати вівцю. Дітки, починаємо малювати. Малювати ми будемо сьогодні фарбами. Мордочка буде ось така продовгувата, весела, смішна. Так. Тепер намалюємо, діти, їй тулуб. Ось такий круглий. Намалюємо ніжки, 4 ніжки. Потім домалюємо ратички їй. Так. А зараз намалюємо їй чубчик, дітки, такий у вигляді хмаринки. І зараз нашу вівцю ми будемо прикрашати ось такими каракулеподібними лініями. Дітки, зараз візьмемо жовту фарбу і наведемо вівцю по контуру. Почнемо із чубчика.
Дітки, контур ми з вами навели, а тепер намалюємо очі, щоб вона дивилася. Намалюємо такі два овальчики. Так. Дітки, намалюємо їй ратички. Всі чотири. Дітки, а зараз намалюємо їй ротик. Так, проведемо ось таку лінію і так. Діти, подивіться, схоже, щось ми, напевне, забули. А що? Так, звичайно, ми забули намалювати їй хвостика. Давайте намалюємо. Дітки, подивіться, яка весела, мультяшна вівця у нас вийшла. Спробуйте намалювати і ви, а я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення!